Друзі, доброго дня! Сьогодні записав для вас ще одне відео про диких звірів, про косуль. Зараз ви бачите молоду самку, народилась в цьому році. Раніше вони ховалися в полях, в кукурузі, в соняшниках, в пшениці. Зараз поля всі поубирали. Поля зараз чисті, звірові нема де сховатися. І вони ховаються в таких ярках, лісках або в великому лісі. І ждуть темноти. А потім, коли потемніє, вони підуть на поля підбирати кукурузу або соняшник, що там для їх залишилося. Ну, а поки вони підійшли до мого солонця. Ось, бачите, лежить дерево. Там жолоб. Я їм насипав кукурузи, але щось вони не хочуть її їсти. Ну, видно, на полях понаїдались, їм хватає. Ну, а тут заєць прибіг вночі. До мого солонця теж по сіль. І біжить прямо ж до жолоба. Щас побачимо, що він буде робити. Понюхав і побіг далі. Не захотів. А це самець косулі вже підійшов, молоденький цьогорічний. Ріжки в його є уже. Невеликі, але є. Там у мене стовбур стоїть з цього дерева, що я звалив. Я зверху на стовбур положив солі. І коли йде дощ, вона розтікається по стовбуру. І звірина підходить і злизує. Тому що щось вони бояться у цьому дереві і вилизувати, що там є у жолобі. А стовбур вони краще. Стовбур їм більше подобається. Ось бачите, як він злизує сіль. Оце після дощу вона розійшлась по йому. І любий звір, чи зайчик, косуля, чи лисиця підійде. І отак його злизує. Оце такі вам справи, друзі. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, будемо разом дивитися відео. Всім до побачення.